Ви завітали на мій з мамою рукодільний канал, де я показую і розказую про роботи моєї мами Оксани. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не загубити наступні відео, ну і, звичайно, переглядайте попередні. Обняла кожного. Сьогодні я покажу вам мамині роботи за два останні тижні, яку красоту мама зробила. І все це в двох спільниках. Спільник, який триває вже два тижні, вернісаж осінніх барв, організатор якого є пані Маруся, Марусина скринька рукоділля, так називається YouTube канал. А також вже нам рідний другий спільник «В'яжемо українською», організатор якого є Олена Буганова. А саме цей тиждень був визволенням спиць та гачків. Звичайно, що посилання на інших рукодільниць, які беруть участь в спільниках, прикріплю в описі під відео, а також шукайте в прикріплених коментарях. Не забувайте підтримувати інших українських рукодільниць також. Сьогодні я покажу вам тільки закінчені роботи і процеси. І почну з неймовірних закладочок, які мама закінчила вже вишивати. Ось такі чотири візерунки готові вже до того, щоб потім тільки зшити їх на закладочки до книг. Мабуть, вам також, так як і мені, саме осінню хочеться після важкого дня робочого, після інтенсивного прийти додому, заварити чайку чи какао з корицею і почитати книжечок. І такі просто неймовірні закладочки, вони саме і трішки навіть мотивують до того, щоб взяти книжечку до рук і поринути в таку різну історію. Всі ці закладочки мама зв'язала саме в такій українській тематиці. Як бачимо, використовувала патріотичні кольори. Напишіть, яка саме вам найбільше подобається. Тому що, відверто кажучи, коли мама починала першу закладку в'язати, я думала, це найкрасивіша закладка, яку я колись бачила. Потім мама в'язала другу, я думала, що ні, це, напевно, потім третю і четверту. І насправді я так і не вибрала для себе свого фаворита. А ви свого? Напишіть в коментарях. Шкільні фантазії. З семи іграшок мама зв'язала шість. І давайте розглянемо кожну детальніше.
Ось, наприклад, така сова. Сова – це мудрість, це розум, це навчання, це осінь, і вона в таких доволі яскравих кольорах зв'язана. З маминих слів, вона також доволі легко в'яжеться і дуже гарно виглядає. Звичайно, що саме ця сова нашенька, яку мама зв'язала, вона є така більш мультяшна, завдяки таким, такому забарвленню, якого, мені здається, не присутнє у природі. Але якщо змінити кольори на такі більш е, коричневі чи темніші, я думаю, що вона тоді буде більш такою мінімалістичною, природнішою, але і також дуже красивенькою. Звичайно, що всіх майстрів майстер-класів шукайте в описі під відео, я їх позначила. Всі ці іграшки також беруть участь в спільнику вернісаж осінніх барв, адже вони, звичайно, що асоціюються з осінню. Особисто в мене саме осінь асоціюється з навчанням. Бо не тільки іграшка, це така сумочка для термокружки. В'язала мама її більшим гачком, і, як не дивно, коли вона дов'язала, саме мамі подарували термокружечку. Але давайте спочатку просто глянемо на цю сумочку. І я не можу сказати, що це просто сумочка, адже це справді також і іграшка, яка має лапки, яка має крильця, яка має просто неймовірно оформлені очки з війками. Просто неймовірненько виглядає. І що ще дуже класно, що справді ця сумочка є доволі практичною, що можна носити в ній різні, особливо термокружечки, або в загальному кружку для атмосфери поставити саме в неї десь на столику, так буде тоді справді декоративно, тоді вона буде ще функцію використовувати. Ну і звичайно, що можна не тільки кружки використовувати, але також можна просто поставити і класти туди олівці. Або, наприклад, мамина ідея ще була, якщо це маленький такий вазоночок, то можна, в принципі, поставити в нього і вазоночок. Саме так трішки прикрасити якийсь такий ваш улюблену квіточку.
Як на мене, ідея просто чудова. Можливо, у вас також є ідея, як саме можна використовувати цю сумочку. Думаю, вона не тільки для кружечки підійде, а для багато-багато чого. А також обов'язково пишіть і інші коментарі, де діліться, чи вам подобаються іграшки, які саме стають вашим фаворитом з цього відео, а також в загальному побажання і рекомендації. Це ось такий містер Чакі, це такий стакан для олівців. Просто гляньте на цей черевичок, на ці лапочки його, на ці ручки, на ось цей просто неймовірно оформлений миленький носик, очка, ротик. Мені надзвичайно він подобається, і насправді його можна використовувати не тільки як для олівців, а також, наприклад, для булавочок, для голочок, або для дуже багатьох інших функцій. Можна також там зберігати якісь, не знаю, наклеєчки, чи, наприклад, якісь в загальному там заколочки, адже ж він ще й має такий миленький капелюшок, який можна накрити, і не буде видно, що саме там зберігається. Насправді, ось такий містер Чакі, такий миленький стаканчик, такий миленький черевичок дуже-дуже симпатично виглядає. І мені також надзвичайно подобаються кольори. Такий зеленкувато-жовтий, просто-просто чарівненький. Англійською перекладається олівчик. Ці іграшки справді мають таку навчальну шкільну атмосферу.
Але також вони дуже гарно і мультяшно виглядають. Саме для маленьких діточок, думаю, такі чарівні друзі з собою у портфелі просто неймовірно мати, адже просто гляньте, як вони класно виглядають. Мені також подобається, як мама підібрала кольори і наскільки гарно виглядають такі малесенькі деталі, як на черевичках, як оформлення обличко чи волоссячко, чи спідничка. Просто-просто мені надзвичайно до вподоби такі олівчики. Ну і те, що мені подобається також, це не те, що вони тільки йдуть як пара разом і виглядають гармонійно тільки разом, а вони й дуже гарно, симпатичненько виглядають поодинці. Подобається, що тут саме нитки були змішані саме плюшевий з акрилом, тому воно виглядає так цікавенько, а також бачимо, що ручки можуть щось тримати, тобто їх можна рухати, а вони будуть тримати цей хробачок саме ось таку книжечку. Там навіть є ось така сторіночка, яку він може гортати. Адже цей хробачок готується до навчання, цей хробачок такий в нас розумненький. І в майстер-класі був не тільки лише він, а був ще хробачок з яблучком, тобто виглядаючий такий з яблучка, адже осінь це також у нас урожай, це також яблука, це також і хробачки. Тому так, був ще й такий. Але цих тижнів мама його не зв'язала, думаю, можливо, в майбутнього ще в нас буде поповнення такого іншого хробачка. А якщо ні, ось такий розумничок також дуже гарно доповнює нашу колекцію. Також зверніть увагу на оформлення його личка, на ось цей рум'янець, який також є доданий. Він просто надзвичайно виглядає. Дуже-дуже миленько.
Виглядає. Насправді вона є доволі довершеною. Гляньте на її коси, на її вбрання, на її платтячко, на ось це, цю блузочку. Але не тільки, бо в неї ще є ззаді рюкзачок, який розчіпається, і в нього можна щось сховати. Щось таке маленьке, дрібненьке, секретненьке. Ось саме наша ось має таку цукерочку, адже полюбляє солодке. Поділіться, як саме вам ось така лялечка, як вона виглядає, як її ось такі милі заколочки з бантиками на волосся виглядають, а також і в загальному враженні, як на мене, вона дуже класно і гармонійно виглядає. Ну і звичайно, що цей рюкзачок можна знімати, одягати, тобто ще можна трішки побавитися з цією лялечкою, або в майбутньому також дов'язати інші її аксесуари, щоб це була така лялька, яка, яку можна приодягати, яку можна наряжати в школу по-різному, якій можна давати різні сумочки, різні рюкзачки. Так що, в принципі, мені подобаються саме такі іграшки, в яких можна щось потім буде додумати, щось потім доробити, або докупити щось, що потім можна буде якось, якщо надоїсть, як саме вона виглядає, трошечки змінити. Це дуже цікавенько тоді. На сьогодні це були усі іграшки, які я вам хотіла показати, а точніше не тільки іграшки, а завершені роботи, процеси, пам'ятаємо про ті закладочки неймовірні. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, будемо вдячні кожному і до наступних зустрічей. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама.